Ми без імпорту жити зараз не можемо. Імпорт ми беремо рекордними обсягами по імпорту. Причому, зверніть увагу, ми тут залежимо по імпорту від Угорщини, від Словаччини. Я чого перелічую? Ви ж знаєте, які в нас там стосунки, да? Непрості. Польща так само е, і Румунія. І, я, е, і тому е, по цьому імпорту там є певні нюанси. Треба брати постійно на контрактах і законтрактувати цей імпорт. Його, на жаль, не зробили. Не зробили. І ми мусимо брати у них аварійну підтримку. Ми брали день-два, брали аварійну підтримку. Потім вони сказали: хлопці, ви берете її такими обсягами, що ну, вже більше ми вам не будемо давати. І вони обмежили цю аварійну підтримку. І у нас в результаті виник оцей нічний дефіцит. Тому, зрозуміло, треба по імпорту купувати. Але є одна, один нюанс, розумієте, ціна. Коли ми там купуємо електроенергію в Європі, там і європейські ціни. І, відповідно, все це лягає на таку усереднену вартість електроенергії на ринку. Бо тут такий складний ринок, населення живе за одними законами, бізнес за другими, але так, як, так, так чи інакше, в середньому вартість зростає. І отут постає питання, на яке українці так само. Вони ж не можуть зрозуміти, як так? Нам не вистачає електроенергії, а тут поруч працює Т Р Ц, скажімо, там сяє вогнями, чи працює там ще якийсь там бізнес працює і так далі. Розумієте, в чому ще є величезна проблема? Я розумію, що людям хочеться справедливості, але люди платять по два шістдесят чотири за електроенергію. От як ви думаєте, от ми сидимо у вас в студії, в вашому бізнес-центрі, скільки він платить за електроенергію?
Але ви бачите, ми, от, ми, по-перше, я знаю, я навіть, <laughs> я вам більше зараз скажу.
Ви на генераторі зараз. Знаєте, по, по чому у вас зараз електроенергія? Я думаю, я думаю, гривень по вісімнадцять.
Бачите, в нас, ми в цій студії працюємо, там в студію ми вимкнули світло.
Да. Да, да.
Потім колеги починають з іншої студії, тут вимикається світло.
Я до чого веду? Тепер дивіться, коли у вас є світло від, від системи, ви платите по повній програмі ринкову ціну, а великі споживачі в пікові години взагалі максимально.
Так. Так. Я до... Так, так. Так, так. Угу.
Вони можуть платити по вісім гривень, по десять. Чому я звертаю вашу увагу? Тому що проблема в енергосистемі не тільки технічна, а й ще фінансова.
Угу.
Бо за це треба платити, за електроенергію, за генерацію. Там є своя система витрат. Оскільки населення бере за низькою дотованою ціною, то, безумовно, не вистачає цих грошей катастрофічно, там же всі в боргах та шовках. І саме е, баланс побудований в такий спосіб, що якщо хтось бере задорого, то він тим самим допомагає тримати цю низьку ціну для населення. Отак ми прожили там два останніх роки, розумієте? Але зараз вже ця лафа закінчується, бо той, хто бере задорого, вже, по-перше, його обмежують. Відключають промисловість, відключають там бізнес і так далі. По-друге, він же сам не тягне, бо собівартість його, розумієте, добиває. І в результаті у нас сьогодні буде оцей вимушений крок по е, тарифу для населення підвищенню.
Поясню, як, як уряд і яка логіка його, його підвищення. І в результаті він хоч якось збалансує фінансово-економічний стан от на цьому ринку. Можна скільки завгодно говорити, олігархи крадуть, там все і так далі, і тому подібне. Я, ще раз, я не адвокат енергокомпанії. В них там, мабуть, є свої проблемні моменти, хоча там безліч компаній державних, там є свої проблеми. І приватні, як на мене, більш стабільно зараз працюють, хоча приватник завжди буде захищати свої інтереси. Але запам'ятайте, будь ласка, без грошей, без оплати не буде жодного, ну, існувати жодна система. І от в результаті сьогодні всі ці дисбаланси, як технічні, так і фінансово-економічні, вони прийшли до такої точки, що вже воно, ну, не балансує ніяк. Перше рішення буде, як завжди, хоч якось підняти ліквідність системи, тобто запустити додаткові гроші якісь. Зрозуміло незадоволення. От я, от як ви думаєте, ми нормальні з вами люди. Ви задоволені, що підіймається ціна на електроенергію? Я просто не, не, не задоволений категорично. От я, безумовно, як будь-який адекватний українець, категорично не люблю платіжку, коли я її отримую, а, а коли плачу. Але от, от такі реалії, от такі.